Російські пропагандисти знову в істериці. Їх роздратувала заява Дональда Трампа про готовність розбомбити Москву. Соловйов почав сипати погрозами ядерного удару по Штатах. На цьому тлі у Вашингтоні заговорили про новий підхід до завершення війни Росії проти України. У чому справа? Про це далі на «Фабриці новин». Ставте лайк і починаємо. Російський пропагандист Володимир Соловйов розлютився після слів Трампа. Він вибухнув погрозами на адресу Сполучених Штатів. Розповідає про готовність Москви вдарити ядерною зброєю. Тільки послухайте.
Вы вообще ошалели? Вы что о себе возомнили? Ну так реально, что вы о себе возомнили, американцы? Вы вообще чуть-чуть в чувство все придите, скоты.
А ще рупор Кремля видав фантазію про радіоактивне цунамі, яке навіки створить протоку імені товариша Сталіна.
На сколько процентов поверит Трамп, когда поймет, что два Посейдона, сработавших с разных сторон североамериканского континента, приводят к образованию радиоактивного цунами, которое создает навеки пролив имени товарища Сталина?
Цю істерику в Москві спричинив аудіозапис, опублікований Сі Ен Ен. На ньому Дональд Трамп минулого року розповідає спонсорам своєї кампанії про розмову з Путіним під час свого першого терміну. Американський лідер тоді попередив диктатора, щоб той не нападав на Україну. Я сказав Путіну, якщо ти вторгнешся в Україну, я розбомблю до чорта Москву. Кажу тобі, у мене не буде вибору. А він, не вірю тобі. Він таки повірив мені на десять відсотків, але цього достатньо, зауважив Трамп. У Кремлі почали викручуватися. Речник Путіна Дмитро Пєсков нібито не знає, чи була така розмова. І взагалі припустив, що запис може бути фейком. Я не можу це при всьому бажанні підтвердити або спростувати. Існує багато неправдивих матеріалів. Тут важко сказати, рекомендую звертатися до Білого дому. І поки росіяни погрожують, а Кремль робить вигляд, що нічого не знає, у С Ш А шукають, як закінчити війну в Україні, і розглядають новий підхід. Державний секретар Марко Рубіо розповів, що мав відверту важливу розмову із Сергієм Лавровим. За його словами, російський міністр запропонував новий та інший підхід щодо війни проти України. Що саме мається на увазі, не уточнив. Але додав, що цю концепцію розгляне Трамп. Я б не назвав це гарантією миру, але це концепція, яку я сьогодні передам президенту, сказав Рубіо. Водночас Рубіо зазначив, що Дональд Трамп розчарований, бо Росія не проявляє більшої гнучкості у питанні України. Вашингтон при цьому продовжує розглядати можливість нових санкцій проти Росії. Рубіо підтвердив, що адміністрація Трампа вже обговорює із Сенатом, яким буде законопроєкт про санкції. Чи здатна Росія запропонувати американцям щось інше, крім подальших обстрілів України? Друзі, залишайте свої думки в коментарях і підписуйтеся на канал.